Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні в нас буде цікавенька казка, тому що це буде казка, яка називається Кротик і штанці». Але перед цим поставте лайк і підпишіться на наш канал. А ми поїхали! Сонечко вже прокинулося, але ще не встигло освітити лісову галявинку. Рано вранці кротик, як завжди, був зайнятий. Як заведено у кротів, він купався в землі, в пошуках чогось корисного. День розпочався вдало, кротик знайшов мотузку, шпильку і цвяшок. Ох ти! Здорово, радів він. У господарстві все згодиться. Куди ж усе це поскладати? подумав кротик. Раптом він побачив, що на мотузці біля будинку, де живуть люди, сохнуть штани з великими кишенями. Які гарні штанці. От би й мені такий, вигукнув кротик. У кишені можна покласти стільки всього крисного. Може, мишка знає? О, де роздобути такі штанці. Його подруга Мишка мешкала в норі поруч із будинком, де він побачив штанці. Вітаю, мишко. звернувся до неї кротик. Не знаєш, де можна дістати штанці з великими кишенями? Штанці? здивувалась Мишка. Не знаю, кротику, як ти шукав щось смачненьке. Я б тобі підсказала, запитай ну, ліпше метелика. Він літає високо, високо, може, і знає, звідки беруться штанці. Дякую, мишко, подякував кротик і вирушив до метелика. Метелику, метелику, покликав кротик, ти літаєш світом і багато бачиш. Ти, певно, знаєш, де дістати штанці з великими кишенями. Метелик не відповів, лише покружляв над кротиком і, залопотівши крилами, полетів до лісу. Кротику, здалося, що метелик покликав його за собою. Він вагаючись, побіг слідом. Перестрибуючи з купини на купину, кротик поскознувся і шбовсь, упав у воду. Уф, як мокро, пробурчав кротик, хлюпаючи носом і обтрушуючись від баговиння, він виліз на маленький острівець. Як ти сюди потрапив? раптом почув за спиною кротик. Це ти рак? посміхнувся кротик. Я тут біг за метеликом і. от тепер. За Метеликом? Навіщо? дивувався рак. Він обіцяв привести мене до того, хто знає, де дістати штанці з великими кишенями. пояснив кротик. Я тобі допоможу, сказав рак. Принеси на мені полотно, я викрою тобі з нього штанці. Але спочатку сходи до пташки і дізнайся, чи зможе вона їх пошити. Кротик побіг до пташки. Він так квапився, що попросив Равлика підвезти його. Равлику, будь ласка, відвези мене до пташки. Залізай мені на спину, відповів Равлик. Повільно, повільно повз Равлик. Дякую, Равлику, врешті решт сказав Кротик. Я ліпше пішки піду, так швидше буде. Пташка була дуже зайнята. Вона вила нове гніздечко. Вітаю, пташко. Прошу, прошу тебе, зший мені штанці з великими кишенями, закричав куротик. З шию, з шию, відповіла пташка. Тільки принеси раку полотно, нехай викроють із нього штанці з і як його? кишені. А я з шию. Тут приповз Рафлик, і кротик попросив відвести його додому. Більше він нікуди не квапився йому було дуже сумно. <плес> заплакав кротик. Рак обіцяв вигроїти штайці, Пташку обіцяли їх пошити. Але де ж я візьму Де? Раптом до нього нахилилася гарна квітка. Не плач, кротику, матимеш танців. «Ой, хто ти? здивувано запитав кротик. Мене звуть Льон, відповіла Квітка. З мене роблять полотно, от тільки бур'яни мене здолали. Душать мене, допоможи, кротику. Кротик взявся до роботи. Він виривав бур'яни з коренем. І примовляв матимо штанці, тепер точно матиму. Кротику, прожени жуків, попросив льон, вони гризуть моє листя. Кротик схопив лозинку і вигнав усіх жуків. Принеси мені води, я хочу пити, продовжив Льон. Уже біжу, клапився кротик. Кротик приносив воду з джерелі. Джералиця і поливав льон. Рости льони, Рости великим, примовляв кротик. Раптом кротик побачив гусінь. Вона відірвала листочок і почала його гризти. А ти що тут робиш? обурився кротик. Ану геть звідси. Гусінь злякалась і поплухав. Льон покликав кротика. Кротику, кротику. Я вже дозрів!» Уже? зрадів кротик. Я розповім тобі, що потрібно робити, і матимеш ти штанці, сказав Льон. Ква. Ква. зустріла його жабенятко. Що ти несеш? Це льон. Я прийшов його намашити, відповів кротик. Ква. Допоможу тобі, і я бачив, як мивочують льон, відповіла Жабенятко. Жабенятко поклало льон у воду, а зверху придавило його камінцем. Коли льон намочився, жабенятко витягло його на берег. Висушу льон і піду до лелеки, вирішив кротик. Він знає, що робити далі. Кротик приніс льон. На галявинку, розклав його на сонечку і ліг відпочити. Він так втомився, що одразу ж задимав. Минула година друга пролітала бджілка, побачила кротика, сіла йому на ніс. Кротику, прудиться, прудинця, я вже висок. Ой, як же я заснув? А. здивувався кротик. Скочив на лапки, схопив льон. І побіг до лелеки. Туки туки, туки тук. стукав лелека. Вітаю лелеко! гукнув кротик. Вітаю кротику, з чим прийшов? запитав лелека. Лелеко, допоможи мені, будь ласка, розм'яти льон. Чи як там? Розм'яти, бо я просто ж кротик. А навіщо тобі льон? Поцікавився лелека, і льону вийде полотно, відповідав кротик, а з полотна штанці з великими кишенями, з кишенями. Гаразд, допоможу тобі, погодився лелека. Туки туки, туки-тук, туки туки, туки-тук, постукав лелека. І льон був готовий. Лелека порадив кротику сходити до їжачка, щоб той прочесав льон. Їжачку – Їжачку, Їжачку! – кричав кротик, але їжачок спав і не чув. Тоді кротик підійшов ближче і гукнув «Прокинься, їжачку. Їжачок розплющив очі, потягнувся і незадоволено пробурчав. Хто тут голосує? – Будь ласка, їжачку, я мушу льон прочесати, попросив кротик. Ти маєш такі чудові довгі голки, лише ти можеш мені допомогти. Їжачок повернувся спинкою і розправив голки. Кротик вичерсав льон на довгих голках і подякував доброму другу. Їжачок знову задримав, а кротик зібрав льон і пішов до попоків. «Павучки, любі павучки, Будь ласка, допоможіть мені зробити пряжу. А навіщо тобі пряжа? здивувалися павуки, щоб зіткати полотно, а тоді зшити з нього. Штанці з великими кишеньками!» відповів кротик, допоможемо тобі, погодились павуки і взялися до справи. Пабочки почали. Сукати пряжу, а кротик намотував нитки на лозинку. Дякую вам, павички, подякував кротик. Будь ласка, будь ласка, відповіли павуки. Тепер йдемо в рах, вони витчуть полотно, коли штанці будуть готові. Прийдеш до нас, хочемо на тебе подивитись, а вже ж прийду, пообіцяв кротик. Кротик узяв нитки і. Пішов до мурашок. Мурашки я несу ой нитки на полотно. З полотна рак е, викрить мені штанці, а пташка їх пошиє. Допоможемо кротику, закричали мурашки. Матиме він штанці. -ру -ру, -ра -ра сурмив жук. Допоможемо кротику зіткати полотно. Робота закипіла. Одні мурашки рубали гілки, інші натягували на них нитки, треті ткали, а четверті скручували полотно. Коник і цвіркун заграли веселої музики. Робота пішла скоріше і ще скоріше, і от нитки кротик не міг повірити своїм очам. Перетворились на полотно. Ура! Полотно готове! Мурашки е, розстелили його на травичці. «От і добре, зрадів кротик. Дякую, друзі. «Дякую, він усім. Коник продовжував грати мурашкам свою улюблену пісню, а кротик узяв полотно і пішов далеко. Я приніс полотно, радо закричав кротик. Яке гарне, здивувався рак. Ніколи такого не бачив, а кишені вийдуть, хвилювався кротик. «А вже ж вийдуть, відповів рак. Він розкроїв полотно на деталі і віддав кротику. Кротик побіг до, побіг до пташки. Пташко, будь ласка, зший мені штанці!» Попро... Попросив він. Ох ти. здивувалась пташка. Розкажи, де ти взяв таку гарну тканину? Пташка почала шити проти коштанці, а він розповідав. Ох, пташко, Спочатку я виростив льон. Жабенідко допомогло мені його вимочити. я його висушив, лелеко допоміг розім'яти льон. Прочесати, доки кротик розказував свою історію, пташка шила йому штанці. Ну от, готово, нарешті сказала пташка. Кротик схопив штанці, який же він був радий. Мої штанці. Кротик навіть підстрибував від радості, з великими кишенями я можу покласти в них усе що хочу, кротик надягнув штанці. Дістав шматочок люстерка і довго милувався обновкою. Тепер він був найщасливішим кротиком у світі. Як гарно. От і все, друзі. Історія закінчилась. Але я думаю, вам сподобалось. Напишіть в коментарях. І до зустрічі!